Великі десантні операції залишків Чорноморського флоту Р Ф стають уже неможливими. Напередодні українські збройні сили завдали успішних ударів по кількох об'єктах російських агресорів у тимчасово окупованому Севастополі.
Ну, давай туда подъезжай.
Як повідомили в Генштабі, ударів зазнали два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Також був вражений центр зв'язку російських окупаційних військ та декілька інших об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту. Зазначимо, що великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов» – це ті ж самі В Д К проекту сімсот сімдесят п'ять. Загалом він на борт може брати десять танків та батальйон морської піхоти. Як бачимо, із тринадцяти великих десантних кораблів, які перебували на початок війни в Чорному морі, уже вражено сім.
Ну, тут треба подивитися, що таке взагалі Крим. На Крим – це такий великий непотопляємий авіаносець в руках окупанта, завдяки якому здійснюється проекція сили як на наш південь окупований, південної області, захоплений супротивником, на море, особливо північно-західну частину Чорного моря. Ну і поза межами Чорного моря також. Це нас не дуже турбує зараз, але для цього, в принципі, база ця в Севастополі створювалась ще в радянські часи. Тобто зараз ми знаємо, що фактично Чорноморський флот Російської Федерації, він переважно знаходиться в пунктах базування. Десь дві третини в Севастополі, це в основному кораблі радянської побудови, трошки менше третини кораблів в Новоросійську, нові кораблі, носії ракет калібрів. Ну і так трошки розкидано по іншим пунктам базування. Але статус їх перебування, вони фактично сковані загрозами можливого застосування наших оцих морських дронів. І, і особливо оці останні два-три місяці дуже серйозно це довели. Як тільки російський корабль середнього і великого розміру виходить в море, він фактично а, з високою долею ймовірності атакується і знищується. А, до цього треба додати, що наші інженери, вони недавно провели апгрейд оцих дронів Магура і Сібебі, і це дозволяє робити. І от в таких умовах, звичайно, основна, основна оця от, ну, сила, потужність військова, яка нам загрожує, вона якраз знаходиться в Криму. Проти цієї потужності якраз і був спрямований вчорашній удар. Ну, інформації зараз не дуже багато. Є дійсно повідомлення про оці от, а, два десантних кораблі.
Є там повідомлення про цей пункт зв'язку ка пе Російської Федерації. Ну, то, що мені вдалося отак там трошки назбирати, в общем-то, із різних джерел, ну, опять же, це треба офіційного, скажімо, підтвердження. Разом можна казати про те, що було сконцентровано порядка сорока різних засобів нападу проти оцих цілей на території Криму. Удари наносились крилатими ракетами повітряного базування, скоріш за все, з літаків нашої тактичної авіації, типу Су двадцять чотири М. І вони якраз оці от вибухи, які ми бачили, це були оці крилаті ракети. Били по Севастополю, по військовим об'єктам. Є інформація про те, що три ракети попали дійсно в будинок центру зв'язку ка пе флота. Якщо це так, то ну, фактично, я так розумію, що він з ладу виведений повністю, і ну, і у них одна надія на те, що буде працювати захисний такий же елемент, але з потужністю менше. Але в будь-якому випадку це вже удар по стійкості управління силами. Це, це погано для них. По-друге, були удари по кораблях от цих двох. Хочу нагадати, що Азов, він знаходився в судноремонтному заводі на ремонті, а Ямал, він тривалий час ремонтувався, але знаходився також в Севастополі. Але вони знаходяться на відстані один від одного, і інформація про те, що нібито ракети в них влучили, але точно ступінь пошкодження ми не знаємо, хоча, думаю, ми узнаємо дуже швидко. Це буде тоді шостий і сьомий корабель, великий десантний, який наші сили оборони знищили із тринадцяти. Це означає, що ну, можливість висадки десанта десь там, не знаю, де вони там, дуже-дуже е, зменшується. А, і можливість проведення таких, е, е, скажімо, е, дуже таких важливих перевезень між Новоросійськом і Кримом також знижується. Я маю на увазі перевезення зброї. От, тому що ну, как би вони такі більш-менш ідеальні для скритного переброски зброї з Новоросійську, особливо іранського походження, там, можливо, іншого, і що до Криму, откуда оці, наприклад, шахеди запускаються що, що, щонічно по території України. А от. Також була інформація про те, що а, нібито повітряними дронами а, ударними була а, пошкоджена нафтобаза а, оцей, а, авіаційної бази в Гвардійському, де базуються літаки Су двадцять чотири Російської Федерації, ракетоносці, які здійснювали бомбардування острова Зміїний, які ставили мини в наших виключно морської економічній зоні і так далі. Ну, розуміємо, що знищення або пошкодження навіть того, такого нафтобази – це, опять же, підрив їх бойової готовності. Була інформація про те, що певна кількість ракет або їх там, я не знаю, там залишок. Вона попала на літаки, три літака Су двадцять сім на аеродромі Бельбек. Це також як би позитивно. Ну, ми знаємо, що росіяни ніколи не кажуть, коли там є пряме втручання, влучання ракети, да, но вони кажуть про залишки ракет. І ми знаємо, що якщо вони кажуть тридцять чотири загиблих, то реально то буде набагато більше. На Новочеркаське, на кораблі, які знищили в Феодосії, пам'ятаєте, казали, що був один загиблий. От, фактично <clears throat> було набагато, набагато більше. А от, тобто, в принципі, можна сказати, що атака була дуже така от серйозна, а, дуже багато сил і засобів було, значить, задіяно. А, треба сказати, що П П О, в принципі, вони, ну, своє підтримують. Ми там його потихеньку вибиваємо, але і С чотириста системи, і панцирі, вони, в принципі, тривають, тримають в боєготовності. Я так розумію, що за рахунок того, що знімають такі підрозділи з інших ділянок там по всій Російській Федерації. А, от. Ну, <clears throat> я так розумію, що у нас таких засобів становиться більше, і удари таки продовжуються. І, в принципі, ну, я думаю, що це правильний напрямок, тому що ну, нам треба звільняти, скажімо, відновлювати судноплавство в північно-західній частині Чорного моря. От. А ще була інформація про те, що нібито були застосовані наші берегові ракетні комплекси, ракети «Нептун». От, ну, вона ще не підтверджена, але от була така інформація, тому що десь кілька місяців тому назад ми вже отримали такі перші дані, що ракети «Нептун» були модернізовані для стрільби по цілям на березі. Це добре, дуже добре.